Сьогодні поговоримо про комедію Арістофана «Жаби». Що ж в ній цікавого? Літературна дискусія, роздуми про мистецтво, історія і політика Давньої Греції. То до чого ж тут жаби? Давайте розбирати.
Пелопоннеська війна – найбільша в історії Стародавньої Греції війна між союзами грецьких полісів – Делоським на чолі з Афінами і Пелопоннеським на чолі зі Спартою. Пелопоннеська війна охопила, власне, всю Грецію і тривала двадцять сім років. На чотириста четвертий рік до нашої ери Спарта оточує Афіни, і Афіни змушені капітулювати, віддати частину флоту Спарті і, в принципі, програти.
Комедія була поставлена Арістофаном чотириста п'ятого року до нашої ери, тобто на наступний рік після завершення Пелопоннеської війни. І вона мала величезний успіх, тому що була поставлена вдруге в той самий рік. П'єса є літературним памфлетом у драматургійній формі, у якій Арістотель піддав оцінці творчість Есхіла та Еврідіпа, а також висловився про роль мистецтва у суспільстві. За допомогою образів Есхіла та Еврідіпа Арістотель хотів показати різницю між мистецтвом високим і мистецтвом народним. На думку драматурга, мистецтво високе, тобто те, яке представляв Есхіл із його витонченими словесними формами, має місце в тодішньому суспільстві Давньої Греції і повинно поважатися, ніж мистецтво народне, яке представляв Еврідіп із його довгими прологами, а також достатньо вульгарними темами, хоча, в принципі, які й відображали тодішній світ. І порівняння мистецтв зображене у комедії за допомогою двобою митців Есхіла та Еврідіпа, за допомогою порівняння їхніх пісень, їхніх прологів, їхніх тем, а також за допомогою порівняння їхньої поезії на терезах. В кого ж чаша буде більше? Хто виявиться мудрішим? Але чому все відбувається в такій формі? Невже не можна залишити все як є, залишити ті форми мистецтва, щоб урізноманітнити його? Але ні. Ці поети не промах і не хочуть поступатися один одному місцем. А яким місцем? Справа в тому, що найкращий із письменників зможе здобути право посідати місце поряд із троном Плутона, бога підземного царства. Отак, майбутні письменники, майте це собі на увазі. Але, спитаєте ви, чому ж це комедія, коли такі високі теми піднімаються і треба над ними ще й думати, виявляється?
Але ж почекайте, це лише друга частина. Повернемося до першої.
Якби
Вас запитали, кого із давньогрецьких богів ви б поставили на головну роль у цій комедії, то я вважаю, що ви б однозначно відповіли, що Діоніса. Адже Діоніс – бог вина, а також, виявляється, і бог театру. Тому веселощів йому знайти не так-то вже і складно.
Але цього
Цього разу Діонісові не до сміху, тому що у нього важлива місія – розсудити двох талановитих письменників і обрати одного переможця, який би вийшов із підземного царства на світ і продовжував би прославляти свої таланти. Як завжди це відбувається в комедіях, навіть серйозна місія перетворюється в клоунаду. Тому про веселі пригоди Діоніса у підземному царстві ви зможете прочитати з першої частини комедії «Жаби» Арістофана. Чому ж комедія має назву «Жаби», якщо в ній йдеться про мистецтво і про пригоди Діоніса, а про жаб і ні слова? Справа в тому, що комедія має таку назву через хор жаб, який супроводжував Діоніса, коли той переправлявся на човні Харона у підземному царстві. І кожну свою пісню вони розпочинали рефреном «Брекс, квакс, квакс», який ви зможете зараз почути. Можу сказати, що комедія мені сподобалася, навіть незважаючи на свою складність написання, все ж таки вона сприймається достатньо легко і швидко читається. І до того ж мене зацікавило те, що тут є багато прийомів комедії. Тут наявний і чорний гумор, і взаємодія з глядачем, і, можливо, деякі нотки іронії і сатири. Тому я всім рекомендую її прочитати, якщо хочете добре провести свій вільний час. І ось вам деякі цитати, які, можливо, вам сподобаються.